Так, так. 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 Угу. Ой. Так. Угу. Всім привіт. Я напишу у чат. Так, все. Ой, зараз налаштую. Так. Так. Все. Включив. Так. Все включилося. Тут хтось є. Все. Так. Ну, мабуть, нормально. Ну, е, о, <laughs> дивіться, там дуже багато стрімів. Ось там безкінечність стрімів. Ось. Ось там навіть кінця не видно. Чекаємо, поки хтось зайде все ж таки. Поки нікого немає. Так. Поки нікого немає. Чекаємо. О, там безкінечність стрімів взагалі. Так, потім. Ой, поки. Поки я один дивлюсь свій стрім.
Так, все можна. Нічого тут робити. О! О, привіт! Так. Так. Не зря я написав тобі. Ну, тут скучно буде. Бо я про- поки просто глядачів набираю. Так, давайте зараз на канал зайдемо. Так. Чат тут не з'явився. Ну, добре. Тоді треба буде дивитися на стрімі там. Так. Все згрузилося. Більше нікого. Так. Поки тільки я один зараз. А я тут показую. Ось тут показує один. Я. Так, я. О, все. Знову двоє. Поки нас тільки двоє. Що можна поробити? Ну, пора і поки. Так. Так, як там вона? Територіал. Територіал. І о, так, все. Ось це. Вона там обновилося. Я не пам'ятаю. Заходимо. Три, п'ять. Так. Е, мультиплеєр. Заходжу. Так, кому можна приєднатися? Так. Е, ну, давайте. Готовий. Все, я готовий. Можна подивитися. Ну так, все. Давайте територію виберемо в. Так, ну де тут? Можна поближче до океану. Ну, може, хоча не так, треба, щоб. Ну, ладно. Блін, все, давай клікай. Так, сто відсотків. Давай клікаємо далі.
Клікаємо. Я поки на четвертому місці. Так, забираємо. Забирай, забирай, давай, давай, давай. Поменше треба. Окей. О, все, пішло, пішло. Все. А, а, я зрозумів все. У нас по командам. Поки у нас тут червоних багато. Все, я вже на двадцять третьому. Так, забираємо. Ой, у мене тут грім жорсткий такий. Так, забираємо. Треба зараз. Так. Забираємо. Все. Ой-ой-ой, тут, тут погано, тут погано. Треба все. Треба тратити сили і нападати. Нападаємо. Так, давай допоможемо нашому. Все, знищуємо. Все. Ай, пом- допоможіть, будь ласка. Блін, а все, мені хана. Все. Все, я програв. Поки ні, більше ніхто не написав. Так, ну цей може, на цього чувака мені велике. А все, я нікому не можу допомагати. Все, закінчилось. Закриваємо цю вкладку. Я погано граю в цю гру. Так. Поки не знаю, скільки у нас буде стрім йти. Ну, можна ще якісь ігри пошукати. Ігри без інтернету. Може, в браузері знайду. Я можу зараз Майнкрафт відкрити. Давайте Майнкрафт. Зараз я його знайду. Зараз я зайду в Майнкрафт, не знаю, що там будемо робити. Так, все, відкриваю. Так, зараз я буду запускати. Все, відкриваємо Майнкрафт. Так, ще не, вер... не відкрився, треба почекати. Так, я буду стрімити годину. Ну, може, трошки більше. Я зараз Майнкрафт буду запускати, тут мене не виходить.
Так. Чекаю, Майнкрафт мене грузиться. Так. Так, зараз у вас чорний екран, зараз все, все зміню. А я відкриваю Майнкрафт. У мене він відкривається зараз. У вас буде поки чорний екран. Я думаю, почекайте. Так, все грузиться. Чекаємо. Грузиться. Зараз я не знаю, на яку версію мені зайти. На яку? Скажіть. Можна на саму першу зайти та ем, Херобріна знайти. Но, мабуть, його там не буде. Так. Так, о, все. Відкривається. Херобрін то така штука. Його немає. Так. Ну, тільки якщо з модами грати, то він буде, мабуть. Так. Зараз я буду версію вибирати. Головне, щоб Optifine був. Так, зараз виберемо, яку тут можна. один точка п'ять точка два. Мінімально можу. Окей. Так, може. Ну, так, давайте сам найпершу. Так, тип версії Forge вона буде. Версія гри один точка п'ять точка два. Створити, давай. А, точно, так, зараз. Все.
Я можу якийсь мод додати. Страшний. Який можна додати? Ну, можна якийсь додати, не знаю. Давайте якісь ресурс паки додамо. Так, ось цей можна додати. І ще якийсь я зараз шукаю. Ось тут я бачу мод, на який я роблю цей обзор, огляд. Ну, в принципі, все. Так, зараз. Так, зараз я буду. Так, зараз додам. Е, ну, вкладку. Так, зараз гром буде в мене сильний. О боже. Ой. Дуже сильний грім зараз був. Дуже сильний. Я прям злякався. І тут зараз вже нікого немає. Вільно вийшло. Все. Так, я почув на стрімі зараз. Це так стрьомно було. Так, ну чорний екран вам не дуже цікавий, як я розумію. То зараз Майнкрафт загрузиться. І я буду сидіти в Майнкрафті грати. Стрім буде поцікавіше, ніж цей, сам перший. Так. Так. Зараз. Угу. Створюємо. Так, зараз. О боже, я злякався. Це в мене грім, якщо щось. У мене майже серце не зупинилося тільки що. Так, зараз я шукаю. Це так страшно було, йо. Чому в мене такий грім сильний? Реально, чому так?
Грім настільки сильний, ви б тільки чули, я думаю, ви почули там на стрімі, це дуже страшно було. В Києві зараз такий грім. У мене ще Майнкрафт запускається. Так. Я чекаю, поки Майнкрафт відкриється. Ну, небагато залишилося. Я зараз на дворі, грім такий нічогісінький. А, нічогенький. Так, вона так, так, також такий. Мене, ну, у мене дуже сильно було. У мене як шахеда збивають. Або каби збивають. Так, так само звучить. О, все, відкрився. Зараз я буду відкривати. Майнкрафт загрузився. Так. Гаразд. Так. Так, я, мабуть, це. Так, все, Майнкрафт відкрився. Зараз я налаштую трошки. Так, зараз все. Я думаю, так нормально буде. Все, зараз зайду в Майнкрафт. Все, я зараз перевірю, чи вам там нормально видно. Так, стійте. Все це. Так, я вам там нормально видно, я побачив. Я буду іноді чат перевіряти тут. Все. Все, ось Майнкрафт зараз. Так, давайте подивимось так. Ну тут пакет текстур, окей. Все. Е, три моди. У мене що, моди? А, ну так, все ці такі звичай... звичайні. Ну, давайте якусь сітєву гру не можу. А, знову грім цей. У мене вже серце болить від цього там.
Ніч там дуже сильна. Так, зараз я українську знайду і включу її. Я не знаю, який сервер на цій версії працює. Так, ось українська. Все. Гра наодинці. Давайте який світ будемо створювати. Так, я зараз чат перевірю. Все ігровий. Ну, так, створити все. Новий світ, погнали. Так, поки в чаті більше нічого не писали. Так, все, я знову один. Так, завантаження світу йде. Все, а я іноді буду в чат дивитися. Може, хтось зайде новий. А так, поки нікого. Все. Завантаження світу. Ой. Я не знаю, скільки пройде, просто будемо грати в Майнкрафт. Може, цей стрім буде навіть дві години. Я не знаю, як там ви подивилися стрім, коли він вже закінчився. Але я сам ніколи не дивлюсь стріми, я тільки якщо в прямому ефірі дивлюсь. Воно ще світ завантажується. Так, поки ніхто нічого не писав. Так, все. Ой. Стоп, що мене викинуло? Чи це стара версія? Так, все загружається. Зараз. Так, зараз все прогрузиться, пролагає. О, у мене ніч. Що так лагає, блін? Що чанки прогружаються? Так, зараз, може, у вас там лагає. У мене теж так лагає. Так, два кадри. <laughs> Так, тому що, мабуть, Optifine не працює на старій версії. Неможливо грати просто. З такими лагами. Ну, хоча воно ще не прогрузилося. Якщо в мене вечір, мене дуже не повезло. Ну, я якщо мишку так буду дергати, то... Да. Да, у вас там дуже лагає, мене теж так собі ситуація. Ой, повернутися до гри. Все.
Ну так, лагає в мене по повній. О, я, я не знаю, що це. Чого мене так старий Майнкрафт лагає? Хоча три вкладки все ж таки можуть нагружати комп. О Б С дуже нагружає. Так, музика дуже громко. Трохи зменшу. Не можу грати, не знаю просто. Я зараз. Вже двадцять одна хвилина пройшла. Коли? Коли двадцять одна хвилина пройшла? Отак. Старі версії. Так, може зараз оптимізацію трошки покращу. Так, ладно, мені якісь там, я думаю, щось в чаті та пишуть. У прямому ефірі. Так. Ну, лагає так добре в мене. Це погано. Так, я не знаю. О, ну, щось пролагало те. Так, ось я Стів. Ну, ну, скіни, ну, не грузиться, це логічно. Давайте параметри зайдемо. Що в нас? Давайте мульти, мультиплеєр, щось показати. Ем, поки що. Ой, маю. Графіка. Треба швидка, так, нам треба швидка. Дистанція відображення середня, коротка. Так, коливання камери, ага. Ефект три D вимкнений. М'яке освітлення off. Яскравість час, час. Обмежені, мінімальні. Обмежені, мінімальні. Це заради оптимізації та ось, бачите, як. Ну, відразу ж, просто старі версії. Ось такі баги ще, ось ці, з текстурами. Це прям. Так, ну і лаги.
Ну, просто можна погуляти тут навіть. Ось там вівці. Так, о, тут і острови такі лі- літаючі є. Ой, на цій версії навіть плавати нормально не можна. Ось цей острів. Ну, така атмосфера, ніби я в версії, ну, найстарішу попав. Так, чат я може не буду ви- бачити. Не засмучуйтесь, якщо я ваш коментар не прочитав. Ну, вчасно не прочитав. Ось вівці мені треба ось якраз тут. Потрібна кількість. Ні, без Optifine неможливо грати просто. Я зараз версію поміняю, щоб Optifine був. Вибачте, що я обіщав. Ну, сказав, що я на найстарішу версію, на яку тільки я можу знайти. А тут буде версія, на якій буде Optifine хоча б. Воно без Optifine неможливо. Так. Зараз я дивлюсь тут. Так, неполадки вийшли. Стрім закінчується. Вибачте, стрім був дуже коротенький, але шоколадочки, неполадочки вийшли. Вибачте, завтра стрім буде.